Сергій Каплін заявив, що взяв на себе відповідальність за облаштування територіальної оборони міста. Почали з аудиту бомбосховищ та наведення в них порядку.
У мене проста звичайна мета. Моє місто абсолютно не підготовлено до цивільної оборони. Абсолютно. Я хочу, щоб люди розуміли, що цим питанням займаються, щоб не було хаосу, щоб не було паніки. Маємо те, що маємо, а маємо міського голову, який ховається лопухами від суду. Це його сьогодні головне заняття.
Народний обранець пояснив, що введення воєнного стану, про який наразі багато говорять, може паралізувати країну. На думку Капліна, воду каламутять ті, хто будь-якими шляхами хоче уникнути перевиборів у Верховну Раду. Але якщо не змінити парламент, то все залишиться по-старому. А про націоналізацію газових свердловин тоді взагалі доведеться забути, як і про інші закони, які вигідні простим українцям і аж ніяк не олігархам. Дискусія з містянами завершилась скаргами і проханнями про допомогу, яку від ЖЕДу на Станіславського 10 чекають вже 6 місяців.
Ну, вже пройшло, мабуть, півроку, більше ніж півроку, ніхто її не відремонтував, діти травмуються постійно і падають, і травмуються, гвозді торчать, вся поломана, вона вже то другий рік така, не красять, не ремонтують, нічого абсолютно. ЖЕК тільки відповідає, що немає коштів, і все.
Щоб не було відписок і саботажу, Каплін попросив полтавців більш виважено підходити до виборів міського голови. А поки що разом боротися за прозорість нарахування тарифів, за обґрунтовану ціну на гарячу воду та за пільгові автобуси. Також розібратися з тими перевізниками, які просто виштовхують пенсіонерів, що не сплачують повну вартість квитка. До речі, в таких випадках Каплін просив звертатися до нього особисто і повідомляти номер автобуса, щоб покарати винних. А з приводу тарифів і гарячої води уже готові судові позови, заявив депутат.
Не можна уникнути питань про військовий стан і необхідність його введення, не можна уникнути питань про відсутність люстрації, не можна уникнути питань про необхідність економічних реформ, соціального захисту, як жити на тисячу, те питання, яке задають пенсіонери. Тому на ці питання треба відповідати, разом треба шукати на них не тільки відповіді, а й можливість в разі можливості допомогти.